Усім доброго дня! Сьогодні в нас 30 липня. Перед вами кавунчик Талісман. Не втримався я, вирішив його зірвати. Вусик ще, звісно, не засох, лише розпочав він там підсихати потихеньку. Але, судячи по звуку, такий уже доволі глухий звук, то я думаю, має бути такий доволі вже більш-менш стиглий. Ну, побачимо. Не став я чекати, поки той вус засохне, тому вже зірвав. Подивимося, який він всередині, заміряємо рівень цукрів. Ну і перед цим обов'язково зважимо його і подивимося, яка в нього вага. Так, беремо наш кавунчик, доволі тяжкий. Зараз включимо ваги. Так, ну, пробуємо. Зараз подивимося, що він у нас потягне. А потягнув він у нас на цілих 10 кг 640 грам. Ось як можете бачити, 10 кг 640 грам. Ось такий хороший кавунчик, талісман. Видався у нас ось з такою вагою. Просто прекрасно. Ну і зараз будемо ми його розрізати. Так, зараз ми його розріжемо і подивимося, який же він всередині. Чи він достиг, чи ще ні. Звук глуховатий, вусик ще зелений, тільки-тільки розпочав підсихати. Зараз подивимось. Підтріскує, доволі непогано тріщить. О, дивіться, яка краса. Ну, бачите, насіння. Подивимося, яке там далі буде. Ну, тут зверху, бачите, насіння ще біле. В принципі, міг спокійно він ще полежати до того моменту, коли засохне вусик. Так, не падати. Який красивий. Так. О, може так буде. Бачите, який красивий. Зараз спробуємо верхушку, а потім ще відріжу туди далі. І <clears throat> замірюємо рівень цукрів, скільки ж він набрав в такому стані. Доволі смачний уже.
Так. Бачите, насіння тільки-тільки почало де-не-де визрівати потихеньку. Тут так само, як бачите, в кавунові, ось де-не-де. Тут одне зернятко, тут, тут. Ще можна спокійно його тримати. Пустот немає. Можна було спокійно ще тримати його до того моменту, коли вусик підсохне. Ну, нічого страшного. Будемо тепер знати, що будемо орієнтуватися далі на вусик. Так, зараз заміряємо цукри. Ну, вже солодкий. Вже солодкий, як на мій смак. Отак зараз на перший погляд, думаю, що десь цукри будуть в районі 11 брікс. 12 навіть не знаю, чи дотягне. Кажу, як є. Я, звісно, ще такий не суперексперт, але от по моїх таких смакових думаю, що десь 11 брікс. 11, думаю. 12, можливо. Ну, не знаю, чи дотягне, але зараз спробуємо, все побачимо. Скільки в нього брікс. Ну, як я і казав, майже 11 брікс. Там десь 10,8, десь отак. Можливо, це ще через те, що у нас не так давно на днях пройшов сильний дощ. А ви, як знаєте, при сильних дощах, якщо ще не дуже тепло, ще немає сонця, ще прохолодно, то цукор в кавунові буде зменшуватись. Це я вже неодноразово перевіряв. Коли погода хороша, сонце, дуже тепло і частих дощів немає, то кавуни дуже солодкі. А коли дуже багато дощів, то цукор в кавуна трішки зменшується.
Ну, я думаю, <clears throat> при кращій погоді був би в нього цукор на рівні 12, я думаю, точно. Ну, а так, маємо, що маємо. 10,8. Трішки не дотягнув до 11. Ну, як я й казав, що десь в районі 11-12 не буде. Не заміряючи навіть. Вже так. Чисто по своїх смакових оприділив. Ну, от такий він кавунчик на сьогодні, на 30 липня. Так він виглядає. Ще можна було його, я ж кажу, потримати. Тому що, бачите, насіння ще не визріло місцями, тільки розпочало. Ну, от так. От такий він кавунчик, талісман. Нагадаю, вага його 10 кг 640 грамів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.